До нас звернувся клієнт за терміновим редизайном логотипу та друком корпоративних футболок. Ми розглянули референси від клієнта та попередній логотип. Взявши до уваги усі побажання, одразу зайнялись розробкою нового логотипу. Також підібрали шрифт для текстової частини під знаком та для тексту, розміщеного на спині форми. Все узгодили та запустили в друк. За допомогою шовкотрафаретного друку отримуємо чітке насичене зображення. При використанні фарб на водній основі не склеює волокна тканини. Пігмент проникає у структуру волокна. Після закріплення термопресом залишається м'яким і дихаючим. Можна просувати поверх малюнку. Ваша команда ще не має корпоративного одягу? Команда Graf-Print U A створить його для вашого бізнесу.